Хмельничан та гостей міста при виході із залізничного вокзалу зустрічатиме лотос. Графічний малюнок оселився на будинку за адресою Проскурівська, 105. Розфарбувати нудну стіну багатоповерхівки вирішили кілька її мешканців, які, до речі, є членами міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА». Останній об'єднує людей навколо питань формування духовно багатого та мирного суспільства. Картину «Просто неба» малювали цілих 5 днів. Художник-аматор і кілька помічників робили це за власний кошт.
Ідея облагородити будинок, в якому ми проживаємо, який знаходиться біля ЖД вокзалу. Місце, яке, ну, скажімо так, люди приїжджають, люди їдуть, багато емоцій, багато поганих емоцій. У нас є чудовий двір, в якому багато дітей, двір розквіт. Фінансування в нас, самі скинулися, купили фарби, компресор був, ліса допомогли люди, є художник, який теж, просто робить це, тому що йому подобається.
Громадські активісти розповідають, обрали лотос не випадково. Кажуть, ця квітка символізує духовну чистоту та відродження, а ще випромінює енергію, що налаштовує на духовне піднесення.
Цей знак, він є робочим. Що це означає? Це означає, що він підсилює духовне піднесення в людині. І якщо людина знаходиться на хвилі, ну, скажімо, позитиву, на хвилі таких внутрішніх почуттів і спостерігає цей знак, який знаходиться на білому фоні і сам є чорним, тобто тоді він є робочим, тоді людина відчуває духовне піднесення, відчуває внутрішню енергію, внутрішню силу, яка ну, і дає йому, скажімо, наснагу жити, творити.
Підтримали вуличних художників інші мешканці будинку.
Подобається мені і людям подобається. Всі говорять, що спасибо говорять, що люди роблять таку хорошу справу.
А також голова правління молодіжного клубу розвитку Степан Кушнір. Хлопець запевняє, з таких ініціатив починаються глобальні зміни в країні.
Країна починається з маленьких дій, там, з прибирання дворів, з облаштування таких малюнків. І мені особливо дуже подобається те, що мої друзі це зробили, їм це вдалося.
Нове заняття юнакам неабияк подобається. Кажуть, на одному будинку не зупинятимуться. Планують одягнути у кольорове вбрання і багатоповерхівку на вулиці Прибузькій. Що саме малюватимуть, ще не вирішили. Проте обіцяють, буде гарно.